За останні часи у державі відбувається чимало змін. Так, нещодавно Кабінет міністрів вніс постанову щодо правил дорожнього руху, чим розширили повноваження прикордонної служби. На меті підвищення ефективності охорони державного рубежу та запобігання порушень водіями транспортних засобів діючого законодавства.
Відповідно до цих змін водії транспортних засобів, що безпосередньо пересуваються контрольованим прикордонним районом або прикордонною смугою, зобов'язані на вимогу прикордонника зупинитися, пред'явити документи на транспортний засіб, дати можливість оглянути автомобіль, а також перевірити номери його агрегатів,
Крім цього, як повідомляють прикордонники Білгород-Дністровського та Ізмаїльського загонів, цією постановою передбачено встановлення нових дорожніх знаків.
таких як початок, кінець прикордонного, прикордонної смуги, початок та кінець контрольованого прикордонного району. Це дає змогу проінформувати водіїв, які пересуваються автомобільними дорогами, про в'їзд безпосередньо до контрольованого прикордонного району та прикордонної смуги, де діють особливі умови дорожнього руху, а також режимні обмеження.
Стражі кордону також нагадують, що до теперішнього часу водії, які пересувались у межах контрольованих районів, ігнорували положення про прикордонний режим.
Щодо порядку зупинки, огляду, перевірки транспортних засобів та номерів його агрегатів. Водії пояснювали це тим, що вище зазначена постанова, відповідно до неї, вона регулює правила їхньої поведінки як звичайних громадян, не як водіїв або учасників дорожнього руху. Відповідно, з метою урегулювання даного питання та була прийнята ця постанова про зміни до правил дорожнього руху.
Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.